Павлік Морозов. Епічна трагедія. Дія перша. Сховавшись за сосною, на загід зловісна уха здоровенний Філін. Філін. Угу, угу, угу. Я знаю. Це фашист угука на сосні. Складав він карти наших болотів, щоб переслати їх Гудеріану. Угу, угу, угу. Ти перебільшуєш, Павлуша, як завжди. Скоріш за все, ексгібіціоніст. Забрався на сосну. Дівчаток недозрілих наших, хоч і він, злякать з сосни зненацька видом хуя. Чого робити там фашисту, не пойму я. Катаймо на сосну, стягнем його за яйця і спитаєм документа. А як не покаже, то почнемо пиздить. Я пиздити люблю. Людей, також жінок, курей, свиней, собак. Дія друга. Входить генерал Власов. Люди, люди, ці дурні козли. Як остопиздили мені містичні бляді, обвішані восточною хуйнею, щоб перед тим, як взяти хую в рота, повинна привести себе у резонанс з ефіром світовим. Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. Заябують мене питання сучі, о блядський смисл життя, якщо ти єсть. Філін, ти теж розпиздівся на веслісь, начальник. Ну просто романтизмом повіяло і Байроном набзділо трохи. Що ж ти не пішов в поети, а подався в шпіони? Власов, справа в тому, mein lieber совушка, що поети различными стихами нам объясняли мир. Но основна задача в том и состоит, чтоб мир сей переделали шпионы.